Саме такі підприємства є такими драйверами розвитку. двісті робочих місць, постійний учасник державних програм підтримки, грантової діяльності. На даному підприємстві дуже сильне і потужне конструкторське бюро. Сьогодні ми бачимо новий виріб даного підприємства – це лінія по збагаченню сировини. Для нас це цікаво тим, що на Рівненщині близько шістсот родовищ різних корисних копалин. І саме спілкуємося з керівництвом компанії про те, що ми можемо переробляти і збагачувати на Рівненщині завдяки такому обладнанню. Підприємство не зупинилось, навпаки, нарощує свою спроможність, експортує продукцію. Тому це приклад економічного фронту, коли наші підприємства, незважаючи ні на що, займають свої руки, вони в них не опускаються і йдуть вперед.